Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, для вас підготували багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про перфузію тканин. Перфузіографія – процедуру, яку зараз дуже часто застосовують при інсультах, адже вона дозволяє детально показати, яку ще частину мозку можна врятувати. Більше про це нам розкаже завідувач рентгенологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Ігор Соколовський.
Будемо говорити, що це перфузіографія. Якщо говорити просто слово перфузія, це означає, як проникне чогось кудись. Якщо уявити так на хлопський розум, це ніби якщо мочалку намочити водою. Так, то ми можемо по-іншому сказати, що ця мочалка, так, губка, вона повністю перфузована водою. Так само в медицині використали, так, такий зробили лайфхак, що придумали, що якщо якоюсь речовиною насичувати мозок і поспостерігати, що відбувається з цією речовиною в здоровій тканині, знати, як що відбувається в здоровій тканині, то можна порівняти. Якщо тканина хвора, наприклад, мозку, то тоді насичення цією речовиною чи кров'ю буде інше. Відповідно, думка так дійшла вчених, медиків, рентгенологів і вивчили, що можна правильно дослідити насиченість або на, наповнення тканини мозку чи іншої тканини людини кров'ю, показати це у вигляді картинок на моніторах комп'ютерів і зрозуміти, чи ця тканина здорова, чи ця тканина хвора. І що саме важливо, яку з цієї тканини, яка хвора, ще можна врятувати і варто рятувати. Процедуру цю застосовують тільки коли людина потрапляє до лікарні. Просто самому, з думкою, що от я, наприклад, чув про таке, я там дивився чотириста другий канал і там розповідали, і ну, я би теж собі би зробив, то краще таке не робити. І Національна служба здоров'я України не передбачає, що сімейний лікар чи вузький спеціаліст дає вам направлення, воно приходить там номер телефону, і ви йдете там робити собі перфузіографію. От, типу, я собі там собі так вирішив, порадився. Не робіть таке ніколи. Тобто правильно робити, якщо ви лягли в лікарню, ви навіть не будете знати, чи робили ту перфузіографію, чи робили. Тобто персонал Центральної міської клінічної лікарні зробить для вас все, для того, щоб ви були здорові. З мінімальною шкодою для вас.
Цих хворіб є дуже багато, де можна застосувати. Але сьогодні, напевно, варто зупинитись на тому, що е, найбільш часто і широко застосовано перфузіографія тканин е, є для хворих з інсультами. Що таке інсульт? Ну, знаємо, розуміємо, так? Тобто для того, щоб зрозуміти, яку частину головного мозку ще можна врятувати в той момент, коли хворого доставили до лікарні, якраз дає перфузіографія. Саме в цей момент треба, ну, тобто ми це чітко розуміємо, що Національна служба здоров'я і Центральна клінічна міська лікарня дуже чітко розуміє з допомогою цієї а, процедури перфузіографії, яку частину тканини мозку ще можна врятувати, що вона, що людина буде здорова. Не, е, дуже важливо, тому що після інсульту можуть в різний час привести людину. Інсульт, людина могла лягти спати, ну, і не знає, чи, і зранку її будить е, її родич, там, наприклад, тата, так, будете, і в тата рука віднята. Ми насправді не знаємо, чи цей інсульт стався під самий ранок, чи вже пройшло там шість, сім, вісім годин, дев'ять, коли тато тільки ліг спати. Тобто в таких випадках, і ми не розуміємо, лікар не розуміє, яку, яка частина мозку вже захворіла зовсім, і її неможливо врятувати, бо в ній крові не було ще з вечора. А яка частина мозку її реально рятувати, і можна все для цього зробити. І тато приїхав, привезли тата хворого, забрали здорового. Це наша основна мета. Конкретні протипокази: вагітність, підозра на вагітність, годування грудьми. Процедура проводиться вже давно, вже проводиться десять років. Але Національна служба здоров'я України акцентує на тому, що це є необхідність і це є важливість надання медичної допомоги і сучасність надання медичної допомоги протягом останніх двох років. Найбільш інтенсивно і часто застосовується перфузіографія за останні півроку. Найбільше. Раніше ми проводили перфузіографію не тільки головного мозку, підшлункової залози, була печінка, легень, при пухлинах. На сьогодні Національна служба здоров'я України нас всіх спонукає допомагати хворим з інсультами за допомогою цього обстеження. Тому воно зараз дуже затребувано. Тобто зараз відбувається так, точно так само, чи в Америці, чи в, в Європі, західноєвропейських країнах, чи в Польщі, чи в Румунії. А, так само відбувається і в Центральній міській клінічній лікарні. Тобто абсолютно в умовах стаціонару людина отримує найвищу якість допомоги, найсучаснішу якість допомоги.
У розрізі того, що е, в будь-якому випадку е, будь-які процедури з рентгенівськими проміннями мають свою шкідливість, то тут, власне, що ця процедура є одною з найбільш шкідливих в тому випадку, якщо її неправильно використовувати. Якщо самому хотіти щось ти робити. В інших випадках користь і збереження здоров'я людини при проведенні перфузіографії в умовах стаціонару набагато більше переважає від шкоди від цієї процедури. І навпаки, якщо процедура використовується невірно, або по бажанню пацієнта, чи по бажанню родини пацієнта, тоді ймовірність того, що шкода буде значно переважати від діагностичної користі отриманої, якраз от, от цей момент тут важливий. Як момент, як це схоже на ножиці, так? Що ми тут стискаємо, там розрізає. Тобто вони правильно використовуючи, шкода буде, шкода буде мінімальна.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.